В Україні щороку збільшується кількість автомобілів з іноземною реєстрацією. Лише торік їх заїхало 750 тисяч. А втім, нині водіям таких транспортних засобів не позаздриш. Правоохоронці почали зупиняти машини та перевіряти їхню реєстрацію.
Свою іномарку пан Олег пригнав рік тому із Литви. Каже, завжди мріяв мати авто саме цієї фірми, тож вирішив придбати його за кордоном, бо так значно дешевше. Покупкою ще й досі не може натішитися, тільки часом машину зупиняють для перевірки документів.
Кожен раз, коли тебе зупиняють, кожен раз нервуєшся, кожен раз. Ну, от. Але ну, не знаю, я, щоб так у мене якісь були сильно великі проблеми, коли мене зупиняли, то ну, у мене не було.
Лише минулого року в Україну заїхало 750 тисяч автомобілів з іноземною реєстрацією. Втім, останнім часом їхнім власникам не позаздриш. Нацполіція та співробітники митниці почали зупиняти машини з іноземними номерами, перевіряти реєстрацію та у разі митних порушень вилучати транспортні засоби.
Спільні рейди поліції і митної служби, то є протизаконно. Такі перевірки можуть проходити тільки в окремих випадках, коли це є тільки митні пости, спеціалізовані митні пости. Ні в якому другому випадку, ні в якому випадку, коли перевищують повноваження або йдуть зговір для отримання хабарів і всього остального, ці перевірки не стають в законі.
Згідно з українським законодавством, тимчасово завозити автомобілі в Україну та потім їздити на них можуть лише іноземці. На практиці ж ці іномарки потім продають українцям.
В пункті 15 постанови Кабінету міністрів 1388 сказано, що такий тимчасово ввезений автомобіль має бути на протязі 10 днів поставлений на облік в Україні, іноземні номера мають бути здані, і тимчасово на рік, бо автомобіль завозиться на рік під зобов'язання зворотного вивезення, людина має отримати українські номери. Звичайно, цього ніхто не робить.
А тому експерти переконані, якби податки на автомобілі не були такими захмарними, то українці не шукали б обхідних варіантів і не звертались до посередників за допомогою у придбанні автівок за кордоном.
Чи не простіше відмінити податки і дати можливість українцям зробити якісь невеличкі податки на рівні оцих от посередницьких 1500 євро і дати можливість українцям не платити посередникам ці гроші, які вони все одно платять. І потім кожен рік ще змушені платити за те, що виїхав, в'їхав, знову там страхувати гроші давати за кордоном.
А поки цього немає, власники таких автомобілів оббивають пороги урядових будівель, аби домогтися зміни законодавства щодо автівок з іноземною реєстрацією. Вадим Ярошенко, Олег Татарінов, телеканал «Київ».